Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Я вирішив спробувати новий формат відео. Сьогодні ми поговоримо про Залужного і чи йде він в президенти, чи не йде. Я вам одразу скажу, що йде, і хто за ним стоїть, і хто фінансує Залужного. Тому що це цікаво. Я провів коротке розслідування в, в інтернеті по своїй професії. Так от, що мене зацікавило? Мене зацікавив YouTube канал Залужного, тому що з'явився такий YouTube канал Залужний. Його створили восьмого лютого двадцять п'ятого року. Ну, тобто, буквально двадцять днів тому. Так? І на цьому каналі, я тут його відкрив собі спеціально, ну, такі заголовки. По-перше, там відео виходять щодня, тобто над ним працює команда людей, тобто це хтось має оплачувати. Ну, можливо, Залужний заставив посольство України в Британії це все оплачувати, ну, тоді це корупція, так? Або це якась команда людей, які платить або особисто Залужний, або ті люди, які за ним стоять і хочуть залишитися в тіні. Так от, які тут заголовки? Свобода має ціну. Моє питання багатьом не сподобається. Ми повернемо Україну собі. Пробирає до сліз. Ну, тобто це маркетинг. Люди працюють, звернення до мого народу. Ну, тобто посол Британії звертається до мого народу. Чи був я правий? І так далі, і тому подібне. І це регулярна робота. Що мене ще зацікавило, що в Тіктоці з'явилися масово нарізки того, що говорить Залужний, що він такий, ну, серйозний лідер, пафосні слова, що ми там все зробимо. Хоча, наприклад, ну, я не маю нічого проти Залужного, тому що треба читати програми кандидатів, да? Але мені однозначно категорично не подобаються е, замашки на порушення прав громадян. Тобто мобілізуємося ще більше, ще більше обмежуємо права громадян, і від цього буде залежати наша незалежність і кількість територій, які залишаться в Україні. Ну, це абсолютно неправильні речі. Я думаю, що це і громадянам не сподобається, тому що ми маємо е, обирати наступного кандидата, який не буде порушувати права громадян і не буде ніколи більше закривати кордони. І це має бути прописано в програмі. Але це моя думка е, така. Так от, Залужного піарять е, такі видання олігарха Фіали, це «Українська правда», є багато там ен ве, ще далі, і Пінчука. От навіть е, там, де він виступав, там був журналіст якраз з телеканала Пінчука. Ну і є ще е, мілкіші е, бізнесмени, я про них пізніше розповім, е, тому що, ну, треба дозбирати інформацію, не будемо вже ж е, просто когось в чомусь е, звинувачувати. Так от, що цікаво, ну, виходить так, що в нас є посол України в Британії, який почав е, передвиборчу кампанію. Ну, тому що це передвиборча кампанія, це об'єктивні речі. Незрозуміло, за які кошти, незрозуміло. За ним стоять, ну, ймовірно, от ті люди, яких я назвав, тому що їхні видання його піарять щодня і розповідають про його заяви, що він робить. І, що цікаво, більше про інших послів нам не розповідають. Наприклад, про посла в Туреччині, да, України ми не знаємо нічого. В Малайзії, ну, якщо він там є, ну, я так допустимо кажу, у Франції, в Німеччині, ми цього не знаємо. Але про Залужного ми знаємо.
І це говорить про те, що вибори дуже близько, і еліти про це знають абсолютно. І тільки нам розказують, знаєте, лохам, ви там сидіть, думаєте, ні, тримаємося до кінця, а Залужний веде передвиборчу кампанію. Бачите, він ж казав нам, що треба спочатку перемогти ворога, а потім я скажу, чи я йду в президенти. І почав передвиборчу кампанію на своєму ютуб-каналі восьмого лютого. Але що цікаво, ще один факт, розумієте, що восьмого лютого був створений цей ютуб-канал, а дев'ятнадцятого лютого Зеленського називають диктатором. Чому це цікаво? А це означає, що Залужний і команда, яка за ним стоїть, команда, яка за ним стоїть, ну, я так думаю, це моя здогадка, що це Пінчук і Фіала, тому що, ну, хтось має це фінансувати, тому що це реальні речі, це дуже дорого все. Так от, е, вони знали до того, що проти Зеленського буде кампанія, щоб його прибрати. І вони підлаштовували якраз оцю піар-кампанію Залужного під ці дати. І в той день, коли рейтинг Зеленському назвав Трамп чотири відсотки, виліз Залужний одразу. Тобто це план, це схема плану для того, як увійти в виборчу кампанію, ну, на кращих позиціях. От така от, е, ситуація. Ну і для мене, знаєте, от великий мінус Залужного, от як в майбутньому навіть про це говорити, ми будемо ще багато про це говорити, тому що вибори попереду. Великий мінус Залужного – це те, що за ним знов хтось стоїть. Нам треба обрати кандидатів, знаєте, ну, які будуть показувати об'єктивно, чітко, звідки фінансування. А то в нас, розумієте, посол Британії, ну, на нього вже працює якась маркетингова команда, і незрозуміло, що нам ніхто не пояснює. Ну, таке враження, що Залужний замість того, щоб працювати послом, він просто монтує відео в інтернеті, робить нарізки і сам себе просуває. Ну, так десь воно виглядає. Напишіть, чи сподобався вам формат такого відео. Ми будемо обговорювати багато кандидатів політичних партій, тому що там є дуже багато цікавого і дуже багато підводних камнів, які ми можемо з вами розглянути. Прокоментуйте, поставте лайк, поширте відео. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.